Всім привіт! З вами Данило. І сьогодні ми підведемо результати цього місяця нашим традиційним розіграшем карти побиту. Але перш ніж розпочати розіграш, хотілося б нагадати, що компанія VIPol, лідер на ринку працевлаштування в Польщі, продовжує збір допомоги для біженців з України. На даний момент ми збираємо для дитячого будинку, який був евакуйований у зв'язку з війною в Україні. Чекаємо усіх, хто бажає допомогти, за адресою Алея Станів З'єдночених, п'ятдесят один. Час прийому з дев'ятої по третю. Або дзвоніть за номером телефону, котрий зараз бачите на екрані. Наразі найнеобхіднішим є засоби гігієни, побутова хімія, солодощі. Переконливе прохання не приносити швидкопсувні продукти. А зараз повертаємося до розіграшу. Правила все ті ж. У кінці місяця ми отримуємо з місць роботи імена десяти кращих співробітників місяця. Імена учасників ми вносимо до сервісу random крапка org і програма випадковим чином обирає щасливчика. А призом є безкоштовне оформлення карти побиту з допомогою від наших фахівців упродовж усього процесу. Ну що, почнемо. Бажаю всім удачі! І переможцем цього місяця стає Ольга Погребняк. Ми вас щиро вітаємо. З вами незабаром зв'яжеться наш співробітник. Підписуйтеся на наш Facebook, Instagram і YouTube канал, а також поширюйте це відео серед своїх друзів. Всі посилання під цим відео. А для того, щоб бути у курсі гарячих вакансій в Польщі, останніх новин країни, а також новин, розіграшів та конкурсів від компанії VIPol, підписуйтесь і на наш інформаційний канал у Viber. Усі посилання також під відео. Pracujemy Razem і слава Україні! До зустрічі!